Дуже хороша ініціатива в державі, яка була ініційована президентом України Володимиром Зеленським, Офісом президента України. Це площадка, де ми можемо ще краще взаємодіяти на регіональному рівні між обласною військовою адміністрацією, обласною радою, місцевими громадами, іншими контролюючими державними органами на території Волинської області, а також взаємодіяти з правоохоронними органами для того, щоб виконувати ті завдання, які на сьогоднішній день отримують регіони відставки Верховного Головнокомандувача, від самого Верховного Головнокомандувача пана Володимира Зеленського в частині забезпечення оборони нашої країни, підтримки сил оборони, сил безпеки, а також реалізації тих державних програм, які на сьогоднішній день дуже є актуальними в кожній області.
Команда Офісу Конгресу працюватиме в стаціонарному режимі в Києві, і ми зможемо зустрічатися з усіма головами громад при потребі. Команда покликана забезпечувати таку постійну комунікацію з усіма, до кого колись, можливо, було важко достукатися.
Було не враховано порядок вирішення окремих питань адміністративного устрою територіальних громад і в контексті тому, що станом на перше, на двадцять шосте січня Старовижівська ес ем те стала статусом селища. Згідно цього, розподіл освітньої субвенції був використаний як до міського населення. При розподілі ми недоотримали п'ять мільйонів гривень, що виникла заборгованість по заробітній платі для педагогічних працівників.
У нас дуже часто, особливо в роботі із ветеранами, виникає питання відсутності статистичних даних для підготовки програм, планування, розрахунків фінансових і так далі. Скажіть, будь ласка, чи могли би ми в розрізі громад отримати дані, ну, в тому числі і персональні, з прізвищами, з місцем реєстрації, по кількості ветеранів, учасників бойових дій у наших громадах?
Корпоратизація, перетворення. На цей процес будуть впливати такі терміни, як борг за комунальним підприємством по сплаті певного виду податків, до прикладу.